Коли прийшла Діва Марія до родички Єлизавети, то вона сказала такі слова: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо від сьогодні, віднині всі роди мене за блаженно вважатимуть». Ми заспіваємо пісню «Величає тебе душа моя».
Чає тебе душа моя, всім серцем прагну тебе.
Величає я всім серцем
Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, Слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Амінь.
Час, брати мої і сестри, йде до завершення, і ще хочеться коротенько прочитати Слово Господнє. Діяння апостолів, двадцять шостий розділ, другий текст. Декілька слів прочитаю. Але в цих словах несеться великий зміст, велика глибина, велике розуміння і пізнання волі Божої. Апостол Павло, як він свідкує про себе в післанні до Тимофія один п'ятнадцять, він каже, що Христос прийшов спасти грішників, із яких перший то я. Це перше Тимофія один п'ятнадцять. Христос прийшов спасти грішників, із яких перший то я. І дивіться, що робить зустріч з Ісусом Христом з людиною, яка в дійсності переживає цю зустріч. Люди, які не пережили зустрічі з Ісусом, а лише релігійно, формально набожні, вони не можуть цього сказати, що говорить апостол Павло. Діяння апостолів двадцять шість два ми з вами прочитали. О царю Агріппо, уважаю себе за щасливого. Брати мої і сестри, коли так подивитися на апостола Павла відтоді, коли він зустрівся з Ісусом Христом, і проаналізувати його місіонерські подорожі, його працю, його труд, то ми можемо сказати, який бідний і нещасний Павло. Пригадуєте, в післанні до Коринтян він свідкує про це і пише про це відкрито, щоби показати коринтянам, скільки йому прийшлось всього пережити. І ви пам'ятаєте, що він каже, що я часто бував у в'язницях, я часто бував у подорожах, я часто бував у різних розбійничних небезпеках, я часто бував, і він перелічує це, що я був у цих небезпеках. І коли подивимося і в холоді, і в голоді, і в пості, і в виснажуванні, і скільки всього лягало на його плечі, тут уже можна було сказати, опустилися руки і сказати, ну все, крапка.
Але ви подивіться, що каже апостол Павло, пройшовши цей путь, і він знає, куди він уже іде, він знає, куди він пливе, він знає, що його чекає. Пам'ятаєте, коли він прощався, у, ми читаємо двадцятий розділ, з пресвітерами в Міліті? І коли всі плакали, коли не хотіли з ним розставатися, тому що вони стояли за апостолом Павлом, як за великою стіною, тому що це був апологет, це був той муж, який відстоював інтереси Божі, і він не піддавався ні лівим, ні правим, це був борець за віру євангельську. І він каже, та я не тільки готовий бути зв'язаним, але я й готовий був померти. І він знав, що його життя уже йде до закінчення. І подивіться, що пише апостол Павло. Він пише: «О царю Агріппа, уважаю себе за щасливого». Павле, а в чому твоє щастя? Адже ти сам перелічив, скільки ти переніс за віру в Ісуса Христа. Він не мав такого мирного часу, брати і сестри, чи спокійного, як сьогодні у нас з вами. У нього не так було, він не тільки приходив у середу на зібрання чи в неділю. Апостол Павло, де він не ступав, він завжди возвіщав про Ісуса Христа. І знаєте, чому він так акцентує, що царю Агріппо, ти на троні, а я у твоїх ніг. Ти в золоті, а я ось в такому виснаженні. Ти в славі, а я в безчесті. Але я хочу тобі сказати, царю Агріппо, що я блаженна, щаслива людина. Ви знаєте, коли людина не має нічого, як апостол пише, ми не маємо нічого, но володіємо всім. Ми бідні, але ми збагачуємо багатьох. Звідки в тебе ті статки, звідки в тебе це багатство? Ви знаєте, дехто сказав, для того, щоб мати, треба дбати. І чому я кажу, брати мої сестри, люди, які не пережили зустрічі з Ісусом Христом, вони не можуть засвідчити оцими словами, як засвідчив Павло, що воістину я щасливий, царю Агріппо. Знаєте, в чому його було щастя? Саме щастя було його в тому, що він каже, що ради Ісуса Христа все те, що колись я вважав за щастя, я все перекреслив і сказав, що це сміття. Ви знаєте, люди світу цього, у них розуміння щастя зовсім протилежне тим духовним істинам, про які говорить наш Спаситель, чи говорять апостоли. Сьогодні ми щасливими вважаємо тих, в кого є, як кажуть, вони вже не рахують, бо ці гроші вже ліку не мають. Вони вже кубікують. І воно каже, скільки то кубів, скільки то тонн. І ці люди вважають себе за щасливими.
Брати і сестри, так думав багач, про якого говорить Ісус. Це була та людина, яка щоденно бенкетувала, і він думав, що суть в цьому є щастя. Що він їсть постійно кожен день червону ікру, червону рибу, так образно скажу, що він кожен день одягається в прекрасні пишні шати. І так люди світу цього думають, що в цьому щастя. Але була протилежна сторона в цього багача. Це був той чоловік, який їв ці крихти, які зі столу падали, який, можливо, вже пролежні мав, який розкладався живцем. Але ви знаєте, в цього Лазаря було щастя, в цього Лазаря була надія, тому що він на щось інше покладався. Так і апостол Павло, він каже, я все це мав, цей грабунок ось того майна, я набув його. Я вчився, я працював, я досягав, і нарешті я досягнув. Я зустрічав людей віку цього багатих. І я чув багато засвідчень, що люди, які <clears throat> мали скільки грошей, а плакали сльозами в горох і говорили: я нещасний. Брати мої і сестри, апостол Павло набув це щастя, повіривши в Ісуса Христа. Переживши цю зустріч з Ісусом Христом, він воістину став блаженний і щасливий. Ви знаєте, інколи у нас те щастя, яке ми отримали в Ісусі, ми можемо, брати і сестри, як не будемо пильнувати, згубити, втратити його. Якщо наш погляд відвернеться від Ісуса Христа і будемо дивитися на щось або на когось. І у нас почнеться руйнація нашого з вами щастя, справжнього, яке є у Бозі. Пам'ятаєте, одного мужа Божого, він для нас є яскравий приклад. І в нього так відбувалося. І він каже, мало, мало, чуть-чуть. І я чуть не відійшов від Бога, я чуть не впав, я чуть не згубив це щастя. І Біблія називає цього мужа Божого Асафом. І ми читаємо сімдесят другий псалом. І подивіться, що там є написано. Це до того, що ми говоримо. дванадцятий вірш, сімдесят другий псалом, дванадцятий вірш. Як он ті безбожні і безпечні на світі збільшили багатство своє. Дивіться далі, що він каже. На дар, на правду, надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий і щоранку покараний. Ви бачите, як легко людина, яка <clears throat> має надію на Бога, яка має щастя в Божі і може потім незамітно сфокусувати свій погляд, забрати від Бога і сфокусувати на багатих віку цього.
І знаєте, як Біблія каже, очі їм від жиру вилазять. Вони вже не знають, що їсти, вони не знають, в яких палацах лежати, вони не знають, що вже одягатися, вони вже, можна так вибачте, сказати, дуріють від цього. І Асаф каже, коли я так думав, коли я так роздумав, шістнадцятий вірш, щоб пізнати оце, ну чому воно так є? То трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я у Божу святиню. О, як добре, Асаф, що ти дійшов до тої думки. Що ти вернувся до того джерела, до того Бога, який тобі відкриє по-справжньому. Бо коли ми читаємо, то Асаф каже, я став як та худоба. Я став побитий, я став покараний, у мене нічого не виходить, я ледве кінці з кінцями звожу, а ось вони. двадцять перший вірш. Бо болить моє серце і внутрі моїм коле, а я немов бидло і не знаю, я перед тобою худобою став. І ви знаєте, і коли він прийшов у Божу святиню, то написано вісімнадцятий вірш, сімнадцятий, вісімнадцятий. Аж прийшов я у Божу святиню, і Бог показує, кінець їхній показує. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Історія говорить про багато багатих людей, які рахували себе щасливими і богами цього віку, царями. І коли помирав один із полководців, знаних віку цього, Олександр Македонський, то сказав домовині: зробіть два отвори і виставте мої руки. Для чого? Я хочу засвідчити всім вам і майбутнім, що я мав все, а тепер не маю нічого. Ісус каже, людино, що з того, що ти здобудеш весь світ, і навіть всю славу світа, і навіть світ тебе буде преподносити, но ти прийде час, і ти помреш. А коли ти помреш, ти все залишиш. Що ж ти даш взамін? Дивіться, на що акцентує Господь, де є справжнє щастя. Що треба не просто на цьому земному, бо каже, одежу міль поїсть, золото ваше поржавіє. І коли ви не мудро його використовували, неправильно розпоряджалися, воно буде свідчити судного дня проти тебе, і ви, каже, скарби зібрали собі на останні дні. Брати мої сестри, апостол Павло каже, я щаслива людина, царю. Ти маєш те, чого не маю я. Але я хочу тобі, царю, сказати, я маю те, чого не маєш ти.
Ти маєш владу, ти маєш міць, ти маєш силу, але ти не маєш Ісуса Христа. А я маю Ісуса Христа, і тому я вважаю себе за щасливого. Брати і сестри, перша ступінь щастя, перша ступінь щастя, щабель, він є написаний в тридцять першому псалмі, першим і другим віршем. Блаженний, кому подаровано злочин. Другий вірш. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Вона не є до обіда одна, після обіду інша. Там нема лукавства в дусі. Вона яка є, така вона є. І ось муж Божий Давид каже, перша ступінь щастя – це прощення наших гріхів. І він називає цю людину, він не називає багатих віку цього, що вони є щасливі багаті. Але Давид має правильне розуміння волі Божої і каже, щаслива, блаженна та людина, яка має прощення гріхів, якій Бог анулював гріхи. А як Бог може анулювати гріхи? Та тільки при одному випадку, що може простити той, хто помер за гріхи. Друге, брати і сестри, ми вже говорили з вами ці слова. Це є записано в Євангелії від Луки про благословенну Діву Марію, яка прийшла до родички Єлизавети, і там були сказані ці слова. Це перший розділ, сорок восьмий вірш. Що зглянувся він на покору своєї раби, бо від цього часу всі роди мене за блаженну вважатимуть. А в чому її блаженство? сорок п'ятий текст цього ж розділу. Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться їй проречене від Господа. Коли ми віримо істинам Божим, то через цей канал нашої довіри істинам Божим, коли ми втілюємо в це життя, приходить, брати і сестри, блаженство. Бо Божі благословіння, ми читаємо в Біблії, вони збагачують і печалі, і смутку з собою не приносять. Я можу з вами позбутися всього. Від мене і від вас можуть забрати машини, так як сьогодні хочуть прийняти такі закони. Можуть забрати будинки, квартири. Можуть забрати все.
Але ви знаєте, що вони у мене і у вас не заберуть? Вони не заберуть ось цю віру, яка є в моєму серці. Ось це є блаженство. І коли я довіряю цим істинам, це блаженство вселяється в мене. Якщо би Марія усумнилася так, як Захарій, і як багато інших, це блаженство б не ввійшло. Захарій за це був і наказаний. А вона відкрила своє серце для цих істин, і це блаженство ввійшло. Брати мої і сестри, можна би було багато говорити, а я сьогодні задаю питання. Ви знаєте, ми маємо що їсти, ми маємо де спати, ми маємо тепло, в нас ще нічого тут не розбито. Але знаєте, ми часто кажемо, нема життя. А на кому ти сфокусував своє життя? Звісно, якщо ти сфокусував, як Асаф, то твої ноги послизнуться. Якщо твій фокус і мій на Ісусі Христі, то ти скажеш словами апостола: я блаженний, я щасливий, тому що моє щастя в Ісусі Христі. Дивіться, що каже Ісус. Я живу, і ви житимете. Дивіться, що каже Ісус. Де я, там і слуга мій буде. Я воскресіння і життя. Хто вірує у мене, хоч і вмре, але буде жити. Знаєте, чому проблема? Проблема у нас, що ми часто піддаємо наші мізки, оце поле битви, ми даємо місце сатані, якому вдається закинути туди щось таке, щоб руйнувати нашу віру, щоб усумнити нас в Бозі, щоб відвернути нас від Бога і сконцентрувати на щось або на когось. Це нещасні такі люди, які так роблять. Це подібно Ісаву, який проміняв блаженство, Божі благословіння на сочевичну, я люблю казати, чечевічну похльобку. Брати мої і сестри, я не знаю, чи ми би могли сказати так, як сказав Павло, будучи в таких умовах, він сказав, я щасливий. Щасливий ще в тому, що я можу тобі, царю, говорити, знаєш про кого? Про того, про кого ти не знаєш. Говорити про Ісуса Христа. Брати і сестри, ви сьогодні щасливі? Перевірте своє серце. Я разом з вами. Мені не потрібно вашої відповіді, що ви скажете так. Ви самі знаєте у своєму серці, чи ви вважаєте себе, чи ви рахуєте себе за щасливими, чи ви не рахуєте себе. Якщо рахуєте, то в кому це щастя? В чому це щастя? Як не рахуєте, то чому?
І тому, якщо ти хочеш по-справжньому бути щасливий, любий друже, сьогодні ця вістка і для тебе. Ти вже багато в різних джерелах шукав щастя. Шукав подібно щастя, так як ця жінка, за яку ми читаємо в Євангелії від Івана в четвертому розділі. Я не знаю її імені, і Біблія не відкриває. Це самарянка. Вона шукала щастя в Петрі, Василю і, і, і. І думала, що вже за того, що останнього хопиться, отам буде щастя. Я хочу вам сказати, там не знайдеш щастя. Справжнє щастя є в Ісусі Христі. І ти вже багато чого спробував за життя. Якщо ти навіть прожив декілька хіба десятків, то я не сумніваюся, що ти вже багато чого спробував. Ну і що? Збудував хату, ти мріяв так. Став щасливим на, на пару місяців, і воно стало другорядним. Я пам'ятаю, як ми з дружиною стінку перший раз купили, ми три місяці насолоджувалися. Так сідали на дві табуретки, пили каву і дивилися на стінку. Пройшов час, і та стінка викинули, і навіть <clears throat> і не знаємо, розумієте, воно стало другорядним. Транспорт, який ти передав, він стає другорядним. Хата, квартира, воно стає другорядним. І навіть ми дивимося на своє життя, дивимося на свій облік в зеркало і кажемо, йой-йой-йой-йой, невже ж то я? І ми так хочемо себе заспокоїти і бігом шукаємо фотографії, і то такі гарні фотографії, бо якщо там погані, ми стараємося їх закрити, а беремо такі гарні, щоб полюбувати себе. Ти любуй, не любуй. Все стає другорядним. Є земні цінності, а є вічні цінності. І, можливо, ти подібно самарянці вже багато чого спробував. Але сьогодні тебе зустрічає ось в тій годині, як Христос зустрічався з самарянкою, щоби дати тобі щастя. Але в те щастя треба повірити, так як Діва Марія. Треба відкрити своє серце. Треба прийняти через той канал віри ці Божі істини. І Господь тоді звершить чудо в твоєму житті. Я не можу пояснити, мої брати і сестри, мій бідний язик, я не можу передати це, цю радість, чи це блаженство, коли грішник отримує прощення в Ісусі Христі. Я не можу. Но я це пережив. Но я знаю, що коли ти довіришся Христові, це блаженство прийде і в твоє життя. І тому, любі мої, вибір сьогодні за тобою. Ти чуєш слово євангельської правди? Що ти зробиш з цим щастям? Те щастя, яке ти маєш, воно минуче, воно дочасне. Ну те щастя, яке пропонує Бог, воно є нетлінне, Воно є вічне. А ти стоїш в виборі. Сьогодні ти стоїш перед вибором, що тобі обрати. І тому я закликаю старших, як батьків, молодших, як братів і сестер, ради імені Ісуса, прийміть це щастя і примиріться сьогодні з Богом.